Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 10, URLEncoder і URLDecoder. Отже, URLEncoder – це клас для перетворення рядків у формат application slash x www form URL encoded, який є стандартним кодуванням для надсилання даних в форматі URL-адресах, параметри запиту тіла POST. А URLDecoder – це клас, який є аналогом URLEncoder. Він декодує рядки, закодовані за допомогою цього формату application, назад до нормальної форми. До речі, стосовно кодування в Base64 можете подивитись відео Java версія 8 Base64. Добре, давайте подивимося, що там з'явилось в 10-й версії Java в URLEncoder. А там з'явився encode. Це метод, який перетворює рядок у формат цього application, використовуючи певне кодування. Цей метод використовує надане кодування для отримання байтів, також для обходу небезпечних символів. Деякі символи при передачі даних можуть некоректно сприйматись або взагалі не сприйматись в тих чи інших формах звичайного тексту. Тому ми можемо їх декодувати, спочатку енкодувати, потім декодувати, або просто кодувати, а потім декодувати. В формат, який буде відсоток, і там буде два символа, можна сказати. Там можуть бути як і літери, так як і числа. Подивимось, як буде це виглядати, коли ми будемо друкувати. Добре, що нам треба? Нам треба URLEncoder викликати статичний метод encode, передати текст звичайний і передати наші чарсети. І тут ми можемо вибрати UTF-8, 16, ASCII, ISO 8859/1, UTF-16BE і UTF-16LE. От такі от чіткі формати ми можна вибрати і не заплутатись. Добре, давайте запустимо і подивимося, як це виглядає. Давай, давай. І так, у нас тут виглядає таким чином, що пробіли — це знак плюсик. Звичайний текст, ну, принаймні латиниця, він не перекладає. А ось символи, як ви бачите, от, в принципі, у мене після Hello World почались символи. Ну, пробіл, там, знак оклику, пробіл, крапка, у нас галочка вправо, Це виходить у нас або апостроф, або просто одинарні лапки і так далі. Деякі символи. Як ви бачите, вони всі мають шаблон форматування. Відсоток, а потім два символа. Відсоток, а потім два символа. До речі, пробіл не відсоток два символа, а пробіл як плюсик виглядає. Ось таким ось чином ми можемо оригінальний рядок ось таким, отакий декодувати, точніше кодувати, а ось такий вигляд. І передавати спокійно наші дані, наприклад, в POST. Добре. Давайте тепер подивимось, як ми будемо декодувати. Але спочатку. Decode – це метод, який декодує рядок формату application, використовуючи певне кодування. Цей метод використовує надане кодування для визначення того, які символи представлені будь-якими послідовними вигляду відсоток XY, те, що я і казав, шаблон. Фактично я взяв з попереднього прикладу, де ми ось тут кодували, скопіював і сюди одразу поставив, щоб ми могли подивитися, як буде виглядати декодований варіант. Що нам треба зробити? У нас у класу URLDecoder треба викликати статичний метод decode і сюди покласти нашу кодовану послідовність символів або стрингу. І не забуваємо поставити чарсети ті самі, які в нас були, або формат чарсетів той самий, який в нас був при кодуванні. Давайте зараз подивимося при правильному декодуванні з чарсетом, як буде виглядати, а потім поставимо якийсь інший, не той, який ми використовували з самого початку. І так, ось передається наша кодована стрінга. І ось так виглядає наша декодована стрінга. Давайте подивимося. Як ви бачите, виглядає так само. Супер. А давайте тепер подивимося, що буде, наприклад, якщо вибрати UTF-16. Запускаємо і подивимося. Ну, як ви бачите, text латиницею нам переклало нормально, пробіли теж переклало нормально. Крапку, здається. Давайте все ж таки подивимося. Так, крапку нам робили нормально. Зробили зірочку нормально. Ну, пробіли нормально. Тут взагалі знаки питання всім символам, окрім. Сенсу це виходить. А ну-ка. Так, крапка. Ось це цей. Потім ось цей, цей. А ось тут це наші дві рисочки. І з паличкою виглядають взагалі як якийсь ієрогліф. Я навіть так, <laughs> мені здається, він навіть трошки матюкається, якщо придивитись. Ну ладно, перша його половинка принаймні. Ну, класно виглядає. Ну, як ви бачите, з яким чарсетом ви його кодували, з таким чарсетом його треба і докодувати. Або ось будуть такі цікаві конфузи.
Отже, в 10 версії Java в класах URLEncoder і URLDecoder було додано два статичні методи, за допомогою яких ми можемо кодувати і декодувати наші рядки. І не забувайте вказувати при кодуванні такий самий charset і при декодуванні, а то, як ви бачили, може бути неочікуваний результат. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.